Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Продовжується мій шлях за перчатками Омега в якості вже не Battle Scarred, в якості Battle Scarred ми вибили на другій серії їх, а в якості Well-Worn за 34 тисячі джипонтів. І на балансі майже 5 тисяч, не вистачає буквально 50 цих штучок <laughs> джипонтів. Поїхали. Good game. Можливо, хоче видати щось. Ну, до речі, це не окуп, так? Так, це не окуп. Ще раз 898 і. О, нормально. Оце мені подобається таким чином, коли вида. Може, ще раз почекайте. Давайте три. Давайте три просто good game и. За 1300 відкриваємо. І. Ну да, це я дарма зробив вже. Окей, робимо просто апгрейдики. 180 ставимо на 1000, чом би і ні, так сказати. Бо, до речі, почало повільно, але мені здається, не випало, адже там чомусь забустилась стрілочка. Ой, ще раз 1000 ставлю. Давайте глок, давайте цей глок. Сувенірний і може ні. Ні, на жаль, 1111. Ой. А тут з комами прям можна вводити. Прикольно. Емочка. Ну, стартануло прям дуже потужно, ви бачили це, мабуть. 400. О, золотий, золотий кейс. Давай, не підведи, ну, бо золотий він може і погано видати, а може і дуже і дуже непогано. Ну, оце дуже погано, так? Це сотка якась або 800. А це 380, так. Це 380. Hype кейс, три штучки. Летимо. Не знаю. Може прям hype кейс сьогодні повідкривати? Може, є прям шанс, що щось. О-хо-хо-хо. Це смачно. Почекайте, оце ми продаємо і відкриваємо 5. 5 штучок, 5 хайп-кейсів за 2500 джипоінтів. Окей, є за 1000 дропчик. Ну, бачите, ми в окупі. Ми навіть в окупі, хочу вам сказати. Апгрейд тепер робимо на 2000, адже це буде абсолютно, абсолютно непогано, але, на жаль, не випало 2000, ну нічого страшного. Ми нафармили 5000 таким собі чином. 3800 витрачаю на 5 даркдропів, щоб вибити. О, нормально. О, гарно. Почекайте, оце, по-моєму, теж не по.
Це просто браво! Це просто браво! Як же ж. І в нас ще є шанси зробити отак. Бо 23%. Ні. Будь ласка, заходиш. Давай на 3. Давай на 3 ти. Ой. На 300. Коли цей 500 коштує сам. Почекайте, почало дуже ну. Воно не. Ні, воно не гальмує, на жаль. Ну, хоча було близько. Було близько. 7 тисяч ми нафармили. Почекайте, може, реальна тактика в тому, що відкривати просто кейс і, типу, 5 штучок. Давай, 4 тисячі коштує відкриття п'ятьох таємної зброї. Це дуже непогано. А що сьогодні з шансами? А що сьогодні Продаєм, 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 продаєм і робимо апгрейд ще на 2000. На 2000 можемо спробувати. Почало повільно, але чи буде воно гальмувати? Ні. Відповідь на це питання ні. Також не забувайте про мій телеграм-канал, адже там виходять всі. Ой, <laughs> я один відкрив. Адже там виходять всі новини щодо нових відео. Також там ви можете подивитись в прикріпленому повідомленні всі мої промокоди. Там також є ексклюзивні промокоди, які дають більше бонусів, так що залітайте. Ну і також розіграші. Розіграші там бувають. Бувають, вже два пройшло, так що, щоб не пропустити наступні, раджу підписатись. Відкриваємо 5 історичних кейсів, врешті-решт, щоб. Ой, от перший такий прям серйозний злив. Давайте абсолютно. А, окей, 825 випало скільки? Будь ласка. Випади. 500, окей, поняв. Значить, робимо на 594 і насправді треба 2000. Треба просто 2000, і я буду взагалі. Угу. Дякувати буду взагалі. Хотів сказати, 1000 робимо. 25% шансик. Але, на жаль, до речі, що це по 90 такий до. Ну ти байтити, да, мене ще будеш? Окей, братан. Пікнік, 5 пікнічків. 5 пікнічків за 3000. На половину бала. О, nice, 1200. Аге, ну от не зрозуміло тут ніби. Ну ніби нормально. 3300. Так, а відкрили за 3. Нормально, нормально, в принципі. Почекайте, може, реальна тактика в тому, що одна. Давайте не з цим тільки кейсом я буду так робити, краще оцей. Будь ласка. Ми олинулись на все. На все зіграли тільки що. О боже, ні. Ну які 3000. Все. Ну, бо насправді, треба ж вже кудись рухатись. Я думаю, тільки з такою логікою. Але. За три? Це просто браво. Я сьогодні буду плескати дуже багато разів, я відчуваю, тому що. Ні.
Ні. А, ти 1700 ти коштуєш. Нормально, окей, два. Будь ласка. Ти можеш видати просто емочку за 3. Я зрозумів. Ні, я все розумію, звісно, але оце я не розумію. А, почекайте. Є шанси. Є шанси на Будь ласка, дроп за 5000. Ну, зараз треба як ніколи. Я розумію, якби, що це повний рандом, але чому не Hellfire? Hellfire це було б дуже гарно. Ой, 530! Скільки Hellfire був би? Заради цікавого. Мінімум 4. Мінімум 4000 Hellfire був би. Ну, у нас зараз 2000. Окей, я пропоную по all-in ам трошки пройтись. Може, калаш неоновий гонщик, як любить цей кейс. Ну, да. Ось тут. Ось тут він. Угу. Ого. Це сильно. Це я хочу сказати сильно. 509. 350. У мене немає слів. Насправді, мені навіть не вистачає. Ну, окей, Banana Day. Nice, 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 nice. 824. І, будь ласка, от зараз треба, щоб ти от видав саме той AUG за 2000. От просто треба, просто необхідно це. Почекайте. А, ну цей Галіл по. Чи норма? Камбек? Почекайте, будь ласка. Тільки зараз не берете, тільки не берете. Ну і взагалі не ЦЗшка там є. Nice, це 4. Ми камбекнули потихеньку. Ну, ще не буду так казати. Ну, ми потихеньку. Камбек. Почекайте. Братанчик, давай. Ну, я навіть не сумніваюся, що він мене поверне зараз, адже він мені пишуть, адже він нормально. Ну, та ж ціна, тому ми крутимо ще разочок і. Nice, емочка, і ще щось, будь ласка. Nice. За три. Nice! Гарно. 5800, 6К. Ми реально камбек. Я думав, це все вже, насправді. У нас який кейс спас по факту? Оцей. Ну да, і Banana Day, який. Чи не Banana Day, от я не дуже пам'ятаю. Окей, тоді відкриваємо три оцих кейси Біка Сімей і дивимось. Оце норм, але треба щось прям масштабне таке. Ну, масштабно не випадає. Спробуємо зробити апгрейд. Апгрейд сьогодні не видавав прям жорстко. Тому 2000 в апгрейді, будь ласка, хоча б. Ну, я не знаю, як це працює. Я просто не знаю. Давайте, є, знаєте, які шансики? Отут, ще раз. Будь ласка, тільки не берети, тільки не ЦЗшка. Це прикол якийсь? А що з цим кейсом? Я не розумію трохи. Це. Почекайте, давайте по одному покрутимо, чисто подивимось. Чисто подивимось, може тут. Може, ми зламали цей кейс. Ну, це 2000, або 1500. Це 1400. Окей. А, дивіться, все або нічого. Ми ставимо 10. Ой. Куди я клікаю? 10 тисяч. Отаким чином, будь ласка.
Не випало, так? Чи ви. Стоп. Ну, знов якась така трошки байтова прокруточка була. Будь ласка, будь ласка, можна насправді. Насправді можна щось. Неонуар, це норм, це норм. Так. Це 2000. Може, два? Давайте два. Все одно мені. Будь ласка. Ну, зараз дві фігні по лозіці. Ну так, дві фігні просто видає. Просто дві фігні. Окей. Окей. Давай, видаєш агента. Просто видаєш агента, ми робимо апгрейд на цей. Ну, да. Випадає XM, який коштує 1000. А, ну 1600, дякую. Відкриваємо тоді фастом. Це скільки? Це не. Ну, я зрозумів. Натяк я зрозумів, що сьогодні якби шанси є, але. О, це за три. Ну, да. Ще раз. Ну, все. Ну, був шанс, що за 3 М випаде, вона випала дуже дешево. От я. Окей, все. Апгрейд. Баланс. 521. Так, ставимо на 2500. Просто щоб на кейс. Ви... О, 25. Що ж я нулем завжди промахуюсь? Окей. Будь ласка. Ні, почало. Ну, блін, ну чого ти стартуєш так сильно іноді? Я не розумію. Ладно. Сьогодні, до речі, ну. Ну, до речі, 3000. Ну, ми нормально покрутили, тому що мені оцей кейс повидавав непогано, Neo Rider, всякі штучки прикольні. Тому на сьогодні все. До нових зустрічей.